Всім самим найкращим великий-великий привіт! Сьогодні ми з вами будемо оформляти писанки. Я вже відварив п'ять яєць, мені потрібно було. Оформляти наші писанки до свята, до Великодня без барвників. Я покажу, як я це роблю вже другий рік, і мене це дуже влаштовує. Хто не знає, покажу вам цей спосіб. Я думаю, вам сподобається.
Так, для роботи нам потрібні самі яйця зварені вже, які я зварив, один білок від яйця відокремлений, ножниці і пензлик. І дивіться, які у вас є серветки. Беремо самі красиві серветки, які у вас є вдома. Я ось такі маю серветки, різні різні кольорові. І ми зараз будемо з них вирізати ось ці всі а, квітки. Квітки, метелики, вже такий, знаєте, гарний такий весняний дизайн. І з тих всіх серветок зараз будемо робити аплікації на наші писанки. Звичайно, треба трошки побавитись з тим, повирізати, але я думаю, навіть з вашими дітьми буде дуже-дуже цікаво зробити а, такі писанки на Великдень. І а, у вас будуть ексклюзивні писанки, не такі, як у всіх. Так, ну що ж, давайте ось це. Мені от ці серветки дуже подобаються. І беремо, вирізаємо ось ці мал- малюсінькі квітки. Ромашкове поле. Так, ось я вже повирізав з тих серветок, що в мене залишилося. Ось такі невеличкі квітки. Малесенькі. І тепер беремо наше яйце, вмокаємо пензлик в наш білок і намазуємо його. Так, щось мій пензлик не дуже хорошої якості, залишає ворсинки. І приклеюємо сюди всі наші квітки на нашу писанку. Сюди не потрібно ніякого клею, нічого. Все в нас натуральне. Ось так, ось так. Потім можемо трошки ще зверху, щоб добре трималось. Ось. Да, пензлик не дуже хорошої якості, дивіться. Наші писанки будуть <laughs> з ворсинками. Зараз ми позабираємо. Так, додамо ще сюди синю. Сюди можна жовтеньку.
Зараз я всі наліплю і покажу, що в мене вийшло. Так, ось в мене вже одно ось таке вийшло. Ось така вийшла писанка. І я зараз буду робити слідуюче. Якщо десь щось загинається, нічого страшного, берете пензлик, знову макаєте у наш білок і ось так поправляєте. Воно потім все висихає, все вирівнюється, писанка стає твердою. Сам, самі ці а, вирізані наші а, квітки стають рівними, акуратними. І нічого ніде не видно, ніяких, а, як то кажуть, погрішностей. Ось так. Красиво, надзвичайно мені подобається цей спосіб. І зараз я буду робити наступну. А ви залишайте коментарі, кому подобається такий спосіб оформлення писанок. Так, наступна в мене ось така йде. Ось такий орнамент з такими ніжно-голубими квітами. І ось так я вже повирізав. Тут вже трішки, бачите, йдуть більші квіти. Буду комбінувати трошки, трішки більше з трішки меншими. І зараз буду думати, як гарно зробити на писанці, щоб вони гарно виглядали. І покажу, що в мене вийшло. Так, ось ця в мене ось так вийшла. Так, фокус. Теж дуже гарно, я задоволений. З усіх сторін ось так красиво получилось. Я потім в кінці покажу всі. Тепер хочу з тими зробити. Я вже вирізав. Тут в мене буде і бузок, тут в мене і метелики вже, і тюльпани, тюльпани, навіть червоні маки є. І я думаю, ця писанка теж вийде цікавою. Так, з одної сторони ми зробимо маки, поставимо червоні маки. Так, сюди додамо, поставимо, ось так наклеїмо їх. Так, тут видно вам? Я ще бачу, що фокус не добре працює. Так, так, видно, добре. Знову макаємо в білок. Ось так. Нічого, що десь там воно заломлюється. Я ще раз кажу, що ось так управляємо його пензликом.
Ось, бачите, воно все вирівнюється і добре, красиво все виходить. Так, тут можна додати зеленого листочка. Тут додамо і сюди додамо, поставимо. Ось так. У вас, якщо там будуть різні різні а, наклейки, ви теж можете включати свою фантазію і фантазувати так, як ви бажаєте. Так, як ви бачите. Ось так. Так, теж пензликом. З цієї сторони буде мак, а з цієї сторони ми поставимо бузочок і, і метелика. Надзвичайно цікавий принт. Я спеціально купив оці серветки для своїх писанок, тому що вони будуть теж дуже гарно дивитися, коли біла писанка і ось такі красиві квіти кольорові. Тому що я, бачите, звернув увагу теж на білому принті, на білих серветках оці кольорові весняні квіти. Теж я вже повирізав і зараз буду включати свою фантазію і щось буду думати і клеїти. Зараз вам покажу процес. Так, внизу в нас буде самі високі квітки. Ось тут внизу беремо польові півники, так? Це півники. Беремо цього півника з цієї сторони. І ще у нас є ще один півник. Перевертаємо. Так, не бачу, чи працює. Так, і з цієї сторони теж буде півник. І з цієї сторони у нас теж буде півник. Може, це не півник, може я помиляюся. Можете мене виправити. Так, біля півника поставимо зелену травичку, вона теж у нас висока. Ось цю. Так, ну так як я і гадав, що вони будуть теж дуже-дуже гарно дивитись, виглядати, мати вигляд. І з цієї сторони теж поставимо біля цих, для цієї квітки теж поставимо зелену травичку високу. До речі, залишайте коментарі, як ви в цьому році будете прикрашати свої писанки. Може, ви вже купили якісь барвники, може, у вас є якийсь спосіб фарбування писанок, може, ваша бабця, яка передавала в спадок якісь секрети, відкривайте нам. Моя бабця завжди фарбувала в лушпинні від цих, як їх називають, цибулі. І коли я приходив з бабцею, ходив до церкви, заглядав у кошики, у різні кошики і казав, а чому в нас не такі кольорові яйця? Тому що я завжди хотів, щоб писанки, щоб, хотів, щоб теж були такі красиві писанки, як в інших. А в нас кожного року були одні й теж одні, одного кольору. Так, з цієї сторони можна додати дві квітки. Так, додамо сюди фіолетову, чи на якого кольору? Ось так. Так. І з цього сторони, з цієї додамо ось таку риженьку, оранжеву, помаранчеву. Так, і з цієї сторони також додамо, наклеїмо такі самі, да? Так, і ось так. А ще посерединці можна додати травичку. У нас є травичка, тому ще зараз додамо травичку зелену між цими квітками. Ось так. Да, пензлик взагалі фірмовий. Так, добре. Тут я задоволений, тут теж задоволений. І з цієї сторони теж можна дати <clears throat> трошки, як я кажу, зелепузину. Весна. Скоро все буде розквітати, скоро все буде в кольорах. Весна надзвичайно красива пора року, коли все розквітає. Так, і з цієї сторони теж додамо. Додамо ось тут. Ой, мені ця дуже сподобалась писанка. У мене ще є травичка, теж можна кудись її приклеїти, але я думаю, теж, щоб забагато не було. Ось так вийшла ось така чудова писанка. Ще є лаванда. І з лаванди теж зараз дещо я придумаю. Думаю, получиться, вийде, вийде цікаво. Не знаю, як вийде, але я думаю, що вийде непогано. Тут потрібно дуже-дуже багато жовтку, жовтка. Ось так. Така, знаєте, в сучасному стилі буде <laughs> писанка. Так, ось така у мене лаванда.
Так, з цієї сторони. Зараз додамо ще з цієї трішки. Сучасна лаванда. Часто зустрічається, знаєте, і на підносах на тих, да, які ми звикли з вами бачити. На підносах, на чашках, на тарілках. І сюди додамо велику букет, можна сказати. Так, ось такий букет лаванди. Так, і акуратно. Сам сказав акуратно, а сам кудись лечу. І ось така лавандова вийшла писанка, дивіться. Теж цікаво. Все, я дуже задоволений. Залишайте свої коментарі. А може вам якась найкраще більше сподобалась з тих писанок. Ось така ексклюзивна, можна сказати, <laughs> дизайнерська робота. Буду вам дуже дякувати за ваші лайки, за ваші перегляди, з наступаючими вам святами. І всього-всього вам найкращого.